Всім доброї ночі, нове аудіо на ніч. Напевне, буду випускати такі аудіо від 1 до 3 разів на тиждень, тому що алгоритми YouTube чомусь, коли часто записуєш такі відео, починає менше показів. Тому буде ось так. Добре, такий відступ від теми. А сьогоднішня тема – це нічні клуби. Думаю, кожен так чи інакше побував в таких місцях, або принаймні чув, як мінімум. Тому ви приблизно знаєте, що там відбувається. Нічні клуби зазвичай бувають, якщо так виділити, пару типів можна виділити. Наприклад, це звичайний клуб в місті великому, де сходяться різний контингент, зазвичай агресивний, інколи і мирний, але загалом часто в таких клубах закінчується вечір не завжди позитивно. Можу сказати, я тут туди тільки потанцювати, але, наскільки ми знаємо, люди не завжди ходять потанцювати. Чоловіки зазвичай ходять з одною ціллю – це просто знайти дівчину на вечір, а жінки, відповідно, те саме. <laughs> Тільки ще, щоб їм коктейлі поставили. Оце саме найосновніше, це от коктейлі і танцпол. От, що є ще такого характерного в клубах? Ще є таке, що там є охорона, і якщо ви щось не так зробите, звичайно, вас охорона виведе звідти. Ну і як завжди буває, коли бійка починається, охорона втручається, але не завжди може зреагувати. От. Серед людей можна виділити таких гламурних дівчат, чоловіків, які приходять з надією на щось, але їх просто розводять на бухло. Різні хлопці, яким тільки виповнилося 17 років, а дехто і неповнолітній може попасти туди. Але зазвичай від 18 до 22, 23, які теж йдуть з надією на те, що їм повезе. Декому може і повезти, той, хто виглядом приваблює жінок. Ну, наприклад, там високий, там хтось може бути брутальний, хтось смазливий, неважливо. Такі мають ще шанси. Відповідно, з алкоголем там ще більше їх. Далі, це чоловіки, які просто гроші тратять, багаті, можуть купляти там шампанське за пару тисяч гривень, коктейлі всім ставити, але теж не завжди їм може повезти, тому що зазвичай таких розводять на гроші. І, як то часто буває, вони понаставляють тих коктейлів дівчатам, дівчата йдуть з тими самими привабливими хлопцями. Класика жанру. Також може повезти агресивним чоловікам. Деяким дівчатам такі дуже подобаються.
От. Ну, всі інші це просто приходять і, не знаю, на везіння хіба що на везіння, що там щось може бути. Виходить так, що просто закінчиться вечір тим, що напиваються в хлам, танцюють, познайомляться невдало з кимось, і на тому закінчується цей вечір. І це ще дуже добре, що в табло не получає така людина чи там компанія. Для жінок більше вибір. Ну, серед чоловіків кожен хоче підійти до неї, то вибір не обмежений. А це все в сумі з алкоголем і відкривається королева танцполу. Коктейлі ллються ріками, танці, пляски і тому подібне. Тому дівчатам там під алкоголем зайнятися є чим, але наслідки, звичайно ж, будуть. Тому що наслідки в тому, що на наступний день можна багато чого не пам'ятати. І це стосується всіх. І чоловіків, і жінок. Це швидше є негативно, ніж позитивно. Також є в таких клубах діджеї. Завжди там грає музон такий собі не дуже, самий популярний, самий такий попсовий, можливо, грає якась діджейська музика, типу своя, власне. Але зазвичай просто набір якихось пісень, реміксів, зроблених іншими діджеями. Ну і просто, ну, під бухлом піде. Бо чесно, під бухло піде. <laughs> Особливо дівчатам, тим більше хлопцям під алкоголем взагалі все рівно, що слухати. От. А щодо дівчат, не всі дівчата гламурні туди приходять, приходять і ті, хто випадково туди потрапив зі своїми подружками. Такі зазвичай сидять тихо в таких місцях за столом. До них зазвичай теж підходять знайомитися, але не завжди вдало. Тому що такі дівчата спокійні. Тому контингент може ділитися на багато людей в таких клубах. Загалом пару раз на рік можна сходити. От. Але це з умовою, що ви не провокуєте агресивних людей. Тому можете спробувати десь там, десь колись сходити. Ще не дуже сильно щось таке негативне, але найкраще це, напевно, взагалі не ходити в такі місця, якщо в житті є інших занять багато корисніших. Це чисто, щоб розвіятися, але не кожному такий вид заходів подобається. Це щодо звичайних клубів.
Є ще клуби елітні, де приходять всякі віп-персони. Звичайно ж, такі віп-персони там тусять взагалі самі luxury люди, але зазвичай нічим не відрізняється від звичайного клубу. Такий ж самий народ, тільки в дорожчій одежі, з більшими фінансами. От, туди люблять приходити шукати папіків жінки, а чоловіки, ті, хто є тими самими папіками, шукають таких жінок. От, ті, хто зальотний, звичайний юзер, так сказати, <laughs> туди попадає, і він, ну, на везіння теж може щось бути, щось ні. Загалом музика може бути краща, меню дорожче, от, більше ніякої такої різниці. Ну, звичайно ж, дисципліни більше, напевно, бо менше таких агресивних людей, тому що їх зразу в таких місцях їх засікають і з ними проводять профілактичну бесіду. Це щодо елітних клубів. І є на протиставлення цьому, звичайно ж, клуби сільські. Ось там відбувається саме найбільша жесть. В таких місцях музика просто записана на комп'ютер або на диск. Ну, це як де. І музика грає зазвичай сучасно. Діджей просто той, хто шарить в техніці. От. І найчастіше там бувають такі бійки, там село на село, коли хтось з міста приїжджає, його зразу бачить, що це не свій. Там можуть дуже легко побити. В таких місцях проходять в спортивних костюмах, ну там взагалі дрес-код відсутній, по суті. От. Дівчата там, ну, теж приходять, можуть бути і спокійні, і не дуже. От. Ну, але тому, хто з міста, буде нелегко в селі. Ну, не знаю, як зараз, тому що я в сільські клуби не ходив давно, та й взагалі не дуже часто, правда, що я такі ходив. Я ходив в малих містах клуби. Це на рівень вище, але там теж подібне щось. От. Тому в таких клубах не завжди є везіння залишитися цілим і неушкодженим. Ну, якщо ви, звичайно, не боксер професійний, або не виглядаєте, ну, так, щоб вас боялися, одним словом. Тоді у вас є шанси. І то комусь стане цікаво до вас причепитися і перевірити вашу силу. От, якось так. Ще серед клубів нічних є рейви, але я думаю, про рейви, напевно, я окреме аудіо запишу якось. Ну, загалом рейви — це найадекватніше аудиторія там, хоч і кажуть, що там ходять всякі люди, які не тільки алкоголем захоплюються, але зазвичай це більш спокійне місце, хоча і бувають свої інциденти, але вони не завжди пов'язані з тим, що когось там можуть побити чи щось таке. Хоча воно може бути, але таке рідко, дуже рідко. Більшість людей там кожен в своєму світі знаходиться, одним словом. От, хоча й буває позитивніші моменти. Тому, якщо вже обирати, то краще йти на рейви. Але треба ще бути любителем цієї музики. Там зазвичай транс, техно грає, драм н бейс і інші електронні стилі. Але знову ж таки, це не любителям. Тому, якщо вам не подобається ця вся рейв-культура і вас це взагалі нервує, ці всі люди такі незрозумілі, незрозумілим одягом, незрозумілим стилем, поведінкою, тому краще не йти, тому що ви будете занудою для таких людей. І краще йдіть тоді в звичайний клуб, але в звичайному клубі є свої ризики. От, тому рейв — це теж не є прям ідеальне місце, там є своя теж атмосфера, зазвичай свої люди часто приходять, ті, хто між собою вже знаються. От. Тому там треба вливатися трохи в знайомство, колектив, а це для, наприклад, інтровертів це дуже важко. Інтроверти просто прийдуть, потанцюють і підуть. От. Алкоголіків там, ну так, 50 на 50 сприймають, там інші теми свої. От. Найкраще в такі місця зовсім не ходити, якщо вже узагальнювати. Тому що зазвичай це трата часу. Я ходив в ці клуби дуже багато раз. Я ходив в різні клуби, різного гатунку, <laughs> різного стилю. І не тільки клуби, а такі місця, які пов'язані з клубом, наприклад, там бар, який типу має якийсь певний танцпол, там люди теж танцюють, або часто караоке теж мають свій танцпол. Мало чим один від одного все це відрізняється, лише контингентом, звичайно ж. Але плюс-мінус схоже, ну, крім рейву. Рейву свій контингент певний є. Отже, який висновок з цього всього? Висновок такий, що інколи можна ходити в такі місця, але не часто. Тому що нічні клуби – це все-таки не самі кращі місця для проведення часу, як би там би не було. Хочете потанцювати, потанцюйте собі вдома, або є концерти, є фестивалі.
От. Та взагалі багато є моментів, де можна потанцювати дійсно без цього. У клубах зазвичай грає те, що не завжди може подобатися. Але це все не любителів. Подобається вам драйв, подобається нічне життя, ходіть. Я от сам особисто багато раз ходив, мені подобались ці клуби. Я і сам інколи любитель колись піти. Але це не для всіх. Це дійсно не для всіх. Для інтровертів тим більше. Це просто каторга, що він, звичайно, не випивший. Свою дівчину чи відпускати в клуб, там, чи хлопця, ну, хто там з ким зустрічається. Не дуже раджу, тому що часто відбуваються всякі випадки зрад, і ніхто навіть про це не буде знати. Я це кажу не просто щось там придумав, чи якийсь там когось підбиває на те, що він ревнував, а це просто реальність. Таке є. І ніхто не застрахований від цього. Тому 100 раз подумайте, перш ніж відпускати когось в клуб. Якщо ви дуже впевнені в цьому, тоді добре. А якщо ні, то будете тільки ревнувати і злитися. От. Або можете разом піти в клуб. Це таке діло. Звичайно ж, не потрібно перебільшувати, там вже, що вже там зразу щось буде. Ні, просто треба бути обережним. От і все. З таким. От. Ну, це все, напевно, що можна сказати, якщо так коротко про клуби, там ще можна говорити і говорити, якщо розбирати і стилі характеру, поведінки кожного, хто приходить. Ще врахувати те, що завжди несправедливо буває для чоловіків і для жінок, це в плані ціни, тому що чоловікам зазвичай ціну там підвищують на вхід, а жінкам можуть знизити, або навіть безкоштовно бути. Тому така несправедливість теж там буває, тому що